Почнемо з аеродинаміки. Да, почнемо з аеродинаміки. Значить, я відкрию, створю новий аеродинамічний розрахунок, я створюю. Сюди додаю я інший фюзеляж. Потім я вам розкажу, звідки цей фюзеляж взявся, просто щоб не витрачати часу, відразу поставлю на розрахунок, щоб воно вже щось считало. Наш фюзеляж був в L73, здається. В даному випадку я зробив з нього таке тіло. Тіло 32 PRT XT. Подобається мені формат XT, тому що в інших форматах він мені починає підрізати крила чомусь при експорті. І потім іноді навіть розрахунки не виходять. А от XT, він всю геометрію зберігає повністю. Я не можу зрозуміти поки, чому такий формат, чому в ньому така, чому його перевага цього формату. Але працює він дуже хорошо саме з цими програмними продуктами. Я його назову якось, ну так і назову. Ні, назову. А літак у нас А32, я потім поясню, чому А32. Створюємо нову студію для проєктування. Так, мені є час чай попити, поки комп'ютер думає. Так, що він нам пропонує? Він каже, що на вашому тілі є декілька кромок, які потрібно об'єднати. Цікаво, якщо я зміню градуси, все одно кромки потрібно об'єднувати. Ну, добре. Це він пропонує зладити кромки, об'єднати кромки, між якими, ну, які менше, ніж 5 градусів. Це таке бувають викривлення геометрії, які <coughs> призводять до дуже гострих кутів. Дуже гострі куті не так просто зробити, їх потрібно ці кромки об'єднати. Об'єднали, і що він скаже? Да, він десь навіть показує, які кромки, десь тут не зшитий, у мене частина корпуса десь не зшита вийшла. Ну, добре. Все, вже немає показаної червоної лінії, всі кромки зшились. Малих об'єктів в мене немає, які потрібно видалити. Це добре, тому що якщо з'являються малі елементи, іноді це допомагає, іноді не допомагає. Це значить, що геометрію потрібно перебудовувати. Добре, тепер мені потрібно Да. Зовнішній об'єм. Тільки цього зовнішнього об'єму взяти, завжди в мене питання виникає. Ух. Ну, візьму трошки більше ззаді, щоб був. У мене немає тут хвостової частини. Я хотів сьогодні цю хвостову частину доробити, але потім я подумав, мені ця робота, в принципі, потрібна для того, щоб перевірити програму для розрахунку аеродинаміки. Ми написали інтерфейс для розрахунку аеродинаміки з одним із дипломників. Для цього мені не потрібен хвіст, там в мене хвоста нема в тій програмі. Тому буде так, буде без хвоста. Будемо вважати, що хвіст як аеродинаміку трошки дає, так і силу опору трошки дає. Да, трошки більше потужність двигуна потрібно підібрати. Але будемо вважати, що це не суттєво порівняно з іншими опорами з інших елементів. Це, врешті-решт, можна провести роботу і ту, але вже точно не в рамках цього курсу. Так, трошки зроблю більше відстань, але здорово велику відстань не можна робити, тому що буде багато кінцевих елементів, буде складно обчислювати. Коли ми з вами крило минулого разу обчислювали, ми його брали автоматичну розбивку на кінцеві елементи. В даному випадку використати теж автоматичну розбивку. У нас буде трошки більше кінцевий елемент тоді буде. Брати фіксований якийсь. Ну, можливо, фіксований візьмемо. Да, візьмемо фіксований. Візьмемо фіксований розмір елементу. Ну, добре. Така поверхня, такий об'єм повітря навколо підійде. Спереду все одно відбивання потоку не буде, бо швидкість часом. Ну, це на попервах, звичайно, буде відбивання, буде якісь тут вихрі. Але з часом, якщо ми для крейсерського режиму розглядаємо, то не буде. Ось Y у нас направлено вниз, ось X направлено в бік, ось Z направлено по напрямку сили опору. Тому сила опору буде у нас по напрямку Z, сила підйомна по напрямку Y. Розміри геометричні у нас 2 метри висотою, схожі на правду. Розмах 12 метрів, схоже на правду. Ми потім подивимося, що це за літак, поки воно буде обчислюватись. Добре, створюємо об'єм. Тепер подаємо краєві умови. Ні, спочатку не краєві умови, спочатку потрібно визначити матеріал.
Це у нас повітря. Да, повітря. Не дивлячись на те, що ми нічого не змінили, але все одно вже цей матеріал виявився визначеним. Невизначеним лише у нас матеріал, який всередині. Матеріал тіло, то, що ми всередині використовуємо. Ух ти, він так написав тіло 32. Ну, хорошо. А, це, мабуть, моделька 3D, яка ми використовували для того, щоб аеродинаміку подивитися. Правильно. Я не міг зрозуміти, звідки таку назву. Я назву давав зовсім іншу. Так, тверде тіло, пластик. Літак А32, власне, він з пластика зроблений, мені так здається. Хоча, можливо, ці властивості, чи то пластик, чи то алюміній, можливо, воно здорово на аеродинамічні характеристики і не впливатиме, а прочностних характеристик ми тут не розраховуємо. Тому якийсь зміст в тому, що різний матеріал, можливо, якісь коефіцієнти тертя для різних матеріалів будуть різні. І це, в принципі, важливо. Ну, нехай буде пластик. Так, тверде тіло, пластик. Єсть. Тепер ми задаємо краєві умови, але для краєвих умов мені потрібно побачити все ж таки, як розташовані тіло розташоване всередині цього простору. Я його зроблю прозорим, щоб бачити. Так, тепер я бачу, де передня стінка, де задня. Я прикладаю краєві умови. Я прикладаю на передню стінку швидкість. Яку швидкість я прикладати маю? Я маю прикладати ту швидкість, яка у літака є. Яка швидкість у цього літака? Потрібно дивитися. Давайте, жалко, звісно, що потрібно дивитися. Ну, не хочеться так з нуля все ж таки. Ну, зараз намагаюсь згадати. Мені нічого не присилали, нічого не присилали. Значить, А32 характеристика. Добре, що є такий порятунковий інтернет, який рятує, коли ти не підготувався до заняття. А32. Аеропракт.
33. Ні, мені 32 надо. Ну, хорошо. Давайте подивимось. Характеристики у нього: крейсерша швидкість, розмах крила 9 метрів. Трошки ми <clears throat> не вгадали, ну ладно. Довжина 6 метрів, тут ми вгадали. Висота 2 метри. <clears throat> Дивимось. Висота 2,80. А, це розмах повітря 2,80. Ну, в принципі, да. Десь у нас трошки зверху, знизу зазора стало, але десь по висоті ми вгадали. По розмаху крил трошки ми не вгадали. По довжині 7 метрів, він каже. В даному випадку я бачу із 3 до 9, ще ми за 10, 7 метрів розмах, да, ну, довжина десь так. Сама важлива швидкість. Яка в нього швидкість? Швидкість у нього крейсерська 180 км за годину. Добре. Використаємо, значить, 180 км за годину. 180, але одиниці вимірювання обов'язково треба вказати, що це кілометри за годину. Добре. Раз ми до такого підійшли. І так, одна сила є. Тепер потрібно нам на противагу задати ще одну силу з зовнішнього краю, але це буде вже не сила, а тиск, який дорівнює нулю. Статичний. Добре, таким чином у мене є дві краєві умови, щонайменше дві має бути, так як в прочності теж має бути шарнір і сила. Тут швидкість виступає у якості сили, тиск дорівнює нулю виступає в якості шарніра. Це означає, що переміщення там або якийсь параметр, в даному случаї не переміщення, а тиск, силовий фактор дорівнює нулю, а швидкість — це все ж таки параметр кріплення, але все относительно в світі, тому нехай буде швидкість, це все ж таки зовнішня дія, а тиск — це буде все ж таки умови кріплення. Добре. Тепер сітка. Сітка, сітка, кінцево-елементна сітка. Розбиваємо на сітку. Хочу я вручну розбити це тіло і вказати розмір. Хочу 0,3 метри поставити. 0,3 багато, мабуть, буде, да?
Головне, щоб мало не було. Якщо ми подивимось уважно, і так достатньо він. Да, крило, звісно, ми бачимо. Ладно, щоб не ругатися, крило буде замість того, щоб бути крилом, воно у нас буде набором прямокутничків. Да. Звичайно, це силу опору буде тут здорово збільшуватися. Плавності відсутні і гострий край. Якщо там подивитися обтікання кіл типових, якщо капля обтікається з гострого краю, то буде великий опір, якщо капля буде обтікатися з закругленого краю, то опір буде в неї маленький. Теж тут саме ми з гострого краю обтікаємо, тому ймовірно предположити, що буде збільше опір. Підйомна сила, ну, підйомна сила теж зменшиться у нас, хоча ні, підйомна сила невідомо, що буде з підйомною силою. Підйомна сила трошки, звісно, зменшиться, тому що відстань знизу і відстань зверху трошки зменшиться, знизу майже ні, а відстань зверху по обводу зменшиться. Це за рахунок цього швидкість обтікання буде теж тут трошки більшою, ніж потрібно. Там по порівнянню Бернулі, якщо швидкість, де швидкість більша, там, значить, у нас є тиск менший і навпаки. Тому швидкість V1 буде не така маленька, як нам, а не така велика, як нам хотілося б, і тому перепад буде теж маленький. Тобто тут є теж елементи помилки за те, що кінцевий елемент не дуже правильний. Але розбити на менші кінцеві елементи нам заважає обсяг повітря, який зовні. Якщо ми цей обсяг повітря розоб'ємо на маленькі кінцеві елементи, в мене може не вистачить комп'ютерних ресурсів. Я, наприклад, цей літак розбив на міленьку сітку, у мене зараз 0,3, а я розбив на 0,03, на один порядок меншу сітку, і все. Я не можу ніяк не дорахувати. Я вже ніч одну рахував, там день другий рахував, я лише дійшов там до 600 ітерацій, і в мене процес не встановився. Я, можливо, якщо ми закінчимо цю роботу раніше, я вам покажу ті результати. Тому тут дуже обережно потрібно підходити. Звичайно, якби в мене було, можливо, більше оперативної пам'яті, або комп'ютер був би більш потужніший, хоча вже куди потужніше. Диск був би, може, жорсткий, так який там SSD, да, є такий диск. Це все б мені, мабуть, дозволило б посчитати краще, але в рамках лабораторної, якщо ми зараз запустимо більш мілку сітку, ми нічого не отримаємо. Тому зараз ми демонструємо якість, а хто захоче демонструвати точність в подальшому, то просто можна збільшити сітку і зважити на те, що потрібно більше часу, щоб розв'язати цю систему рівнянь.
Так, ну добре. Так воно більш видно. Сітку ми наклали, і тепер все у нас є. Можемо запускати розрахунок. Єдине, в чому розрахунку нам знову не вистачає ітерацій 100. Поставимо хоча б 200 ітерацій. Для початку, а краще навіть 300 ітерацій поставимо. Буде часу поговорити. Тепер потрібно підібрати число Рейнольдса. Рідина стиснена і число Рейнольдса. Я дістану свій маткад і дістану наше число Рейнольдса, обчислимо. Так. У мене тут є формула, ми вже нею користувалися. Значить, тут у мене швидкість, по якій ми їдемо. Ми їдемо при швидкості 180 км за годину. Це перерахунок із кілометрів за годину метри за секунду. І характерний параметр 1,5 метри. Ну, це в мене характерний параметр крила. Для фюзеляжа важко. Для фюзеляжа, звісно, буде інший характерний параметр, але що я можу зробити, коли основну підйомну силу складає крило, який тут обрати характерний параметр для числа Рейнольдса. Тобто крила в нас будуть, да, адекватно обчислюватися, але для фюзеляжа має бути більше число Рейнольдса для адекватного обчислення. Я хотів навіть було обчислити фюзеляж окремо з вами, тому що в мене є таке питання аеродинаміка фюзеляжу. Ну, нельзя объять необъятное. Хорошо, це вже буде в мене окремо вдома, я сам це зробив. Так, ну 1,5 метри хорошо. Число Рейнольдса 5 на 10 шостій. Виходить у нас при таких параметрах. 5 на 10 шостій і ставлю я сюди те число Рейнольдса. 5 на 10 шостій, 5 і скільки то ноликів. Раз, два, три нолика добавлю і ще один нолик. 5 мільйонів. 5 мільйонів, добре. Ну, а тепер головне, щоб він почав считати. Я його не навантажив, сітку велику не ставив. Тому хай считає. Сітку побудував. Перевіряє. Блін, да що ж таке? Як так швидко час закінчується? Ладно. Не встигаєш розігнатися, вже час вийшов.
Все, ANSYS. Бачите, тут написано чомусь в ANSYS. Видно, цю програму ANSYS вставлений чи що. Тобто це у нас не CFD <clears throat> насправді, а насправді виходить ANSYS, тому що от у цих повідомленнях, що у мене тут стоїть, турбулентність, турбулентність, Analysis complete. Ладно, показалось. Ні, то мені здалося. Врешті-решт, <clears throat> чи то ANSYS хороший, чи то CFD хороший, чи то там якийсь інший програмний продукт кінцевих елементів хороший, воно таке саме по собі питання не стоїть, тому що Femap, коли будує модель кінцевий елемент, ну, він відразу визначає координати точок. Я поставлю прозоре тіло. Поставлю тут тиск, щоб було видно якусь динаміку розрахунку. Він будує тіло ANSYS і, ну, будь-хто будує, верні, метод кінцевих елементів, там тріангуляція. Мені здається, тріангуляцію ми з вами не проходили, було б добре, це вже з наступними після вас ми проходили тріангуляцію. Він знаходить точки і знаходить кінцеві елементи, які визначає по координатам точок. І зберігає цю інформацію. Якщо цю інформацію взяти, правильним чином опрацювати, закласти ті рівняння, що в минулому семестрі ми з вами розглядали теоретичні, там вони не складні. Якщо два елемента, там матриця 2 на 2, три елемента, матриця 3 на 3, буде тут скільки в нас елементів під час розрахунку у нас вийшло 70 тисяч вузлів. Ну, можливо, елементів менше. Елементів, ні, навіть більше. 3000 твердих елементів і 295 тисяч. Ну, це багато, звісно. 295 тисяч, якщо тут буде мільйон елементів, то, звісно, ніякий комп'ютер з мільйонами не справиться. Досить багато кінцевих елементів. Скільки ж, зараз подивимося, скільки тут цих кінцевих елементів. Ну, так, багато. В принципі, не сочтеш. І так, розрахунок іде. Процес ще не зійшовся. Ми знаходимо в началі путі. Дуже повільно йде розрахунок. Це мені не подобається.
Так, звідки взялося це тіло? Чому воно таку форму має? Коли ми працювали з вами з чимось іншим, я відкрию в даному випадку ProEngineer відкрию, або Creo, да? Відкрию Creo і покажу, звідки це тіло взялося. Час закінчився, тому відволікатися не будемо. Значить, задаємо робочу папку. Робоча папка у нас VL73, да, у нас робоча папка. Хай буде. В цій папці відкриємо ми з вами фюзеляж, що ми робили. Зараз я тут розберусь. Начебто це він, да? Подивимось. Пам'ятаєте, ми з вами робили фюзеляж. В фюзеляжі було навіть у нас шпангоут. Бачите, от є шпангоут. Я можу, наприклад, щось сховати, якусь теоретичну поверхню можу сховати. Ми, ух ти, їх тут ще тверде тіло сховати. І бачите, це шпангоут. Ми будували тоді по фюзеляжу, будували шпангоут в один бік, в інший бік будували. Це, тобто, той же самий наш фюзеляж. Тобто можна не переживати. Як він тут зроблений, це вже там таке діло. Теж ми, здається, трошки з вами на заняттях розглядали, як воно зроблено. Тому що ми там зробили з вами теоретичні поверхні на фоні скелетону, є скелетон. На основанні скелетона ми взяли спільну геометрію, виділили, і по цій спільній геометрії ми з вами створили дві теоретичні поверхні. Причому теоретична поверхня, яка з одного боку, яка, власне, створена по скелетону, і друга теоретична поверхня, яка просто є дзеркальною копією від першої теоретичної поверхні. Крило. Як бачите, ми з вами розраховували аж до 3 годин минулого разу крило. Це крило було великої кривизни. Якщо подивитися візуально, то так воно і є. Ми бачимо, що кривизна Кривизна достатньо велика цього профіля. Ну, тут трошки видно, в скелеті цього профіля видно, що кривизна велика. Це саме те крило, яке ми обчислювали з вами минулого разу і шукали поправочні коефіцієнти для саме цього профілю. Ми ніяк не могли на чомусь зупинитися. І, в принципі, у нас була, можливо, ну, в принципі, да, не могли на чому зупинитися, можливо, була помилка, можливо, ні. Ми вирішили, що у нас коефіцієнт підйомної сили тоді буде. Зараз я відкрию наш Mathcad. Ні, не Mathcad, Mathcad, оце наш Mathcad. Тут в Mathcad у нас був профіль. Да, профіль FX 60126. І ми виявили, що коефіцієнт, що найкращий коефіцієнт це Y 0,06, а коефіцієнт KX не 0,02, а ми десь там на якомусь зупинили, навіть не 0,06. Ми зупинились на коефіцієнті тут 0,0683, 0,7 майже коефіцієнт вийшов. А по X коефіцієнт навіть 0,2 у мене вийшов. Правда, я не дуже тут впевнений, тому що ні, це правильно, це коефіцієнт по X такий, а по коефіцієнт, да, теж 0,2, 0,2. Такий 0,2, 0,237. Коефіцієнт поправочний до коефіцієнту CY. Це буде коефіцієнт 0,0600, ну 0,7 майже. Тут 0,6, десь в мене при іншому куті 0,8 навіть є цей. Тобто десь є в мене, при якихось кутах був навіть у мене цей коефіцієнт і менший. А, 0,7, да, тут 0,7, там 0,8, ні менше нема. 0,7 для кута 0 градусів у мене він 0,6. Для кута 4 градуса у мене вийшов поправочний коефіцієнт 0,7. 4. Для кута 2 градуса у нас вийшов поправочний коефіцієнт вже 0,8. 2,4 для 6, поправочний коефіцієнт по підйомній силі 0,683. Вже пішов опять на зменшення. 6, 4, 2, ну, навіть більше, ніж 0,7, здається, вводити потрібно коефіцієнт. Ну, нехай буде поки що 0,7. Хай буде коефіцієнт 0,7. Так, добре. Повертаємось знову до моделі нашої. Потім, що з цією моделлю? Ну, до неї було додано крило. Крило було додано по прив'язкам Щас. Було додано по певним прив'язкам. Що це за прив'язки? Ми прив'язали три прив'язки, да, у нас вистачило. Ми прив'язали одну поверхню крила, прив'язали до